Організм людини на вісімдесят відсотків складається із води. Ця теорія вже давно доведена. І якщо керуватися прислів'ям «ми те, що ми їмо», то на вісімдесят відсотків ми те, що п'ємо. Європейський світ вже давно дорого платить за здорову і якісну воду. Що ж до України, то багатство природних водних ресурсів дозволяє нам без проблем використовувати всі їхні блага. Яка якість сіверських водних масивів? Чи живу воду ми п'ємо, розповідає лікар Новгород-Сіверського відділу лабораторних досліджень Віктор Каток.
За результатами мікробіологічних та фізико-хімічних досліджень питна вода відповідає вимогам державних санітарних норм і правил, гігієнічні вимоги до води питної, призначеної до споживання людиною. Якість питної води сільської мережі контролювалась періодично, в порядку планового контролю також, і за результатами цих досліджень питної води сільської, сільводопроводів, артезіанських свердловин та тих водорозбірних колонок, де ми брали питну воду, також немає перевищень гранично допустимих концентрацій шкідливих речовин.
Якщо ви ще не відкрили купальний сезон, то можете це зробити першого червня, адже в нашому місті пляж починає офіційно зустрічати своїх гостей саме цього дня. Санепідемстанція вже потурбувалася про те, щоб відпочинок ваш був безпечним.
Ми брали на фізико-хімічні та мікробіологічні дослідження воду річкову в місцях масового відпочинку людей. За даними, яку нещодавно дала лабораторія, також вода річкова за вмістом шкідливих речовин, тобто токсикологічних речовин, які можуть яким, якимось чином впливати на здоров'я людей, які відпочивають на березі річки Десни, немає. Тобто річкова вода також відповідає вимогам діючих санітарних норм.
Стихія води – це життя, саме з неї все починалося. Зараз проблемою всепланетарного значення є проблема забруднення і нестачі води, тому її якість залежить від кожного з нас індивідуально. Не забувайте про це, не забувайте, беручи, віддавати.